Усім привіт! Вітаю вас на каналі, де ми розповідаємо про лікарські рослини та кулінарію. Продовжуючи новорічні свята, усіх зі святами, ті, хто святкує і не святкує, щоб ви не святкували. І сьогодні я хочу приготувати такі трішечки звичайні, але одночасно і незвичні святкові е, тости на сніданок. Для цього мені знадобиться тостовий хліб. Обов'язково тостовий, бо він має трішки не таку консистенцію, як звичайний хліб. Сир для сендвічів, він в мене гауда. Та ось такі грісіні, якщо це правильно називається. Ось так це продається. Звичайна качалка та формочка. Формочка може бути різною, у мене зірочка. Буде дуже цікаво, якщо візьмете, скажімо, ялинку, це буде зовсім по-святковому. Тож, що ми робимо? Тож, беремо два шматочки хліба, між ними кладемо наш сир, накриваємо іншим шматочком та за допомогою качалки розкатуємо наш сендвіч. Таким чином поєднуються обидві його частини. Бачите? Ніби й не видно, ніби там всередині сир. Так, після цього ми йде в хід наша формочка для вирізання. У мене зірочка. На жаль, я дуже хотіла ялинку, якщо чесно, але ялинок не було чомусь в наявності. Все, що завгодно було, окрім ялинок. Не знаю чому, але ну, маємо, що маємо. Отакий результат отримуємо. Робимо це з усіма нашими заготовками. Вставляємо наші грисіні у наші зірочки всередину, так подалі. Бачите, вона в мене ось ось. І склеюємо обидві частини, щоб у нас вийшла наша зірочка на такій паличці. І відправляємося це смажити. Залишки хлібу також не викидаємо, звичайно, бо це буде прям мега перевод продуктів. Забираємо їх з собою. Нанесли рослинну олію, у мене оливкова, на розігріту пательню кладемо наші зірочки. Я, бачите, залишилася дірка від грисіні. На час обсмаження я вийняла, тому що в мене маленька сковорідка і це незручно, але отвір залишиться, куди ми потім перекинемо наше грисіні. Обсмажуємо злегка з двох боків, так, щоб сир усередині розплавився і вони з... трішечки підрум'янилися.
Відкидаємо на папір, щоб прибрати зайвий жир, та повертаємо в наші зірочки грасіні. А поки що продовжуємо готувати та відправляємо на пательню нашу обрізку. Так? Ми теж її маємо підсмажити з одного боку. Перевертаємо, вбиваємо яєчко в нашу форму та закриваємо кришкою. Додаємо нашу улюблену зелень, у мене рукола та авокадо, і наш святковий сніданок готовий. Бамс! Дякую за увагу! До зустрічі в нових роликах. Пишіть, як проходять ваші свята в коментарях. Всім мирного неба, гарного настрою. До зустрічі!